Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 3 липня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» щодо технічного переоснащення технологічного обладнання пташників на 84 тисячі посадкових місць в селі Олишва Рівненського району. Дозвольте представитись, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представитись присутніх. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Трало Володимир Веніамінович. Я представляю МАЯК-3, являюся екологом на МАЯК-3. Також представляю розробників ОВД.
Дякую. Наразі представники громадськості в нас відсутні. Чекаємо 15 хвилин, можливо, ще до нас приєднаються. Чекаємо 15 хвилин і продовжимо. Дякую.
Минуло 15 хвилин, громадськість наразі до нас не приєдналася. Продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. На громадських слуханнях присутні представники суб'єкта господарювання Трало Володимир Веніамінович. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» щодо технічного переоснащення технологічного обладнання пташників на 84 тисячі посадкових місць в селі Олишва Рівненського району. Товариство з обмеженою відповідальністю «МАЯК-3» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 25 лютого 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території сіл Олишва і Новостав Рівненського району Рівненської області. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Зорянської сільської ради з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах та дошках оголошень. 11 червня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території сіл Олишва і Новостав Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Зорянської сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 16 липня 2025 року. Сьогодні 3 липня 2025 року у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Про що відповідно до пункту 23 постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Дякую.
Дякую, до побачення.